Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг. Знак добра, Господньої любові в світлі Віфлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих, многих літ.
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Ой, колядко, колядочко, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, вона його породила в місті Вифлеємі, засмутився Ірод злобний у Єрусалимі, засмутився Ірод злобний у Єрусалимі. Породивши і сповивши, лягла спочивати, зіслав Господь три ангели дитя доглядати, зіслав Господь три ангели дитя доглядати. Ой, зацвіло наше древо всякими цвітами, здивували старі люди з малими дітками, здивували старі люди з малими дітками.
З колядою ми прийшли, Божу радість принесли. Бог від діви народився, нині нам усім явився. Весь світ красний звеселився, Христос народився.
Славімо Його!
Ой, шемі, пастушкове, що сте виділи, що сте свято опівночі шитки збудили. Виділи дитя красне, яко квітя народжене Вифлеємі. Виділи дитя красне, яко квітя народжене Вифлеємі.
А хто же вам, дитятку, тім повідав? Тоді бив би я пішов, би я то знав. Ангели співали, віщували, і Ісус народив. Ангели співали, нас сповіщували, же Ісус народив. Же Ісус народив.
Богдане, ваше віншування. Віншую вас, господарі, при вашій родині. Нехай добро буде з вами і щастя віднині. Нехай смуток ваш і горе спливуть за водою, щоб ніколи не зустрічатись зі слізьми й бідою, щоби в доброму здоров'ї хоч сто літ прожили, собі й дітям красну долю в Бога заслужили. Христос рождається!
Славімо Його!
Нині в нас Різдво, Різдво Божого дитяти, ми, українці, йдем його вітати. Лемки красно співають, подоляки розграють, волиняк що сміркує, бойко лемко танцює. Полі, що плясає, гуцул трембітає, трара, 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 трара. Грають і співають українські села, що та дитина була вся весела. Лемки красно співають, подоляки розграють, волиняк, що сміркує, бойко лемко танцює. Полі, що плясає, гуцул трембітає, трара, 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 трара.
Трембіта.
Ісусе маленький, пречиста мати, дозволь в країні кращу долю мати. Лемки красно співають, подоляки розграють, волиняк, що сміркує, бойко лемко танцює. Полі, що плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара.
Трембіта.
ра, ра, ра.